Вітаю! Сьогодні продовжуємо розмовляти про П Т С Р. Бо тема є дуже важливою та чутливою як для наших співгромадян, так і для наших захисників та захисниць, для всіх, кого торкнулася ця жахлива війна, а також для тих, хто пережив різні інші складні травмуючі події. Посттравматичний стресовий розлад – це стан, коли людина продовжує жити в напрузі навіть після того, як подія вже минула. Психіка ніби не отримала сигналу, що небезпека скінчилася, і продовжує реагувати так, ніби загроза все ще поруч. У повсякденному житті це проявляється по-різному. Передусім через нав'язливі спогади, спалахи пам'яті або флешбеки, коли людина ніби знову і знову опиняється в травматичній ситуації. У такі моменти серце починає швидше битися, з'являється піт, напруга, паніка. Все це може траплятися без очевидного приводу, достатньо звуку, запаху чи фрази, що нагадує про минуле. Наступним проявом є уникальна поведінка, коли людина починає уникати місць, людей чи навіть думок, які хоч якось пов'язані з подією. Вона відмовляється від колишніх звичок, перестає зустрічатися з друзями, не дивиться новини, уникає розмов про війну, втрату чи біль. Зовні це виглядає як замкнутість або байдужість, але всередині це спроба захиститися. Наступна група симптомів – це фізичні та емоційні зміни. Підвищена дратівливість, постійна тривога, безсоння або навпаки надмірна сонливість. Деякі люди не можуть розслабитися, інші живуть у стані постійної втоми. І часто додається те, що називається емоційне оніміння. Коли людина перестає відчувати задоволення чи інтерес, близькість, навіть із тими, хто поруч. Поступово змінюється мислення, настрій, з'являється відчуття безнадійності, провини, недовіри до себе і світу. Людина починає вірити, що майбутнього немає, або що вона вже не та, що була раніше. І найстрашніше, починаєш думати, що це твоя вина, що ти зламався, що ти не такий. Але ні. П Т С Р – це не слабкість, це реакція психіки, яка одного дня врятувала тебе. Вона зробила все, щоб ти вижив, а тепер намагається навчитися жити далі, без тривоги, без страху і знову з собою.